Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я до вас виходжу знову. Дивіться, звідки я виходжу. Як ви думаєте, звідки я, де я? Можливо, ми переїхали, але, на жаль, поки що ні. Це лише в мріях. Надіюсь, дасть Бог і стане колись реальністю. Навіть не колись, а скоро. На даний час я прибираю будинок. Ось так. Я прибираю біля дивана. Мені тут потрібно все порозставляти по місцях, попротирати, поскладати, що де валяється, підняти. Я працюю таким чином на роботі. Господарі в нас дуже добрі. Навіть коли ми сюди летіли ще, то ці господарі, які тут живуть в цьому будинку, нам дуже допомогли. І давали дитячий різний одяг, і там навіть гроші давали. Ну, дуже просто такі доброзичливі, відкриті в них серця на допомогу. У них троє маленьких діток, малесенька така дівчинка, нещодавно народилась така, хорошенька, вже підросла, сидить, навіть повзає вже. Дуже красива, така дівочка-дівочка. І зараз я прибираю там, де вітальня, чи як, ну, там, де відпочивають, вже сидять на дивані, там дивляться телевізор, граються дітки. Я все розкладаю по місцях, пледи складаю, різні іграшки прибираю. Тут книжки під столиком, багато дуже книжечок, вони завжди <laughs> діти читають і перевернуті. І я там протираю і все складаю. Дивіться, ось так поскладала. Далі починаю пилососити. Я вже все попротирала, пилюку, де можна було, протираємо ми серветками такими спеціальними для прибирання є. І зараз все пилошошу. Всю поверхню, всі підлоги. Будинок цей великий. Є зверху самі спальні, потім середній поверх, там кухня, вітальня, ігрова і ще є basement, підвал. Там теж офіс батьків, спортзал і теж дітки граються. І такий диван, там і телевізор теж відпочивають. Ну, будинок великий. І так як тут троє маленьких діток, то часто нароблюється. Я це прекрасно розумію, тому що в мене теж діти малі. І повірте, з малими дітьми дуже важко утримувати чистоту. Але коли людина може дозволити собі, щоб в неї прибирали, то чому б і ні? Ось зараз я пилошошу тут пилососом.
коврика під столом. Діти тут робили будиночки такі з печива, що там було валялося, різні кришки. Але це нормально все, тому що це є діти. Зараз так само вимітаю, де можна пилососити, то я пропилососила, а де вже на підлозі, ну, важко, пилосос не може вже все забрати, я замітаю таким віничком. Все вимітаю, це з-під стола, де вони завжди їдять. І як в кожній сім'ї, де маленькі діти, під столом завжди різні навіть кусочки, там буває хлібчика, кришечки, іграшки можуть навіть валяти. Тому мені зручніше все підмести віничком, і то так набагато скоріше, і все забереться, все сміттячко, що де валяється. На відео все так прискорене, <laughs> ну, але в житті трохи помаліше ти працюєш, тому що це нелегка робота. І я скажу, мені не соромно, тому що це така робота, без якої не обійдешся. В кожному будинку потрібно прибирати, якщо хочеш жити в чистоті. І, наприклад, приїхавши сюди, я побачила, що тут до любої професії, ким ти працюєш, люди ставляться добре. Байдуже, чи ти банкір, в банку робиш, чи ти прибираєш, до тебе ставляться як до людини. Мені це дуже імпонує. І, наприклад, тут такий рівень життя, що є люди, які прибирають там в готелях чи де, працюють десь на стройці. І вони можуть собі з таким заробітком дозволити навіть один раз там в рік поїхати відпочити. Тому це дуже добре. Зараз я мию підлогу, все файно протираю. Спеціальна є така хімія, плискати, щоб підлога краще відмивалася і блищала. Я це, якщо ви помітили на відео, показала. Далі переходимо до туалету. Вмивальник був у фарбах, можливо, відео так не передає. Зараз все я повимивала, повичищала, повитирала, підлогу помила. Все чистенько, прекрасно, як приємно заходить в будинок, коли він чистий. Подивіться, як поблискує вже підлога, як я помила її. Ну, прекрасно! І я дуже рада. Ось так виглядає, коли ми вже все прибрали чистенько і красиво. І такий жираф. <laughs> Я